Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Готую сніданок і щось незвичайне сьогодні у мене. Так, і я думаю, що дехто навіть і не знає, що це таке. Це брюква. І я хочу зізнатись, я один раз коштувала брюкву. Так стільки багато наїлась цієї брюкви. Але ж після того жодного разу не вживала. Не тому, що не хотіла, а тому, що не попадала більше. І тільки ось зараз, так, в тому році я бачила, але ж в тому році дуже-дуже вже були такі вялі, і я не придбала. А зараз такі гарнесенькі. І це бруква. І шведською називають шведська ріпа або рутабага, рутабага. Ось такі назви. І це гібрид, гібрид звичайної ріпи і капусти. Так. Зараз я розріжу і покоштую, і скажу, такого смаку, як у дванадцять років я коштувала, або ні. Пишеться, що вона фіолетова зверху, але ж всередині біла. Не як ріпа жовта, а біла. Але ж я дивлюсь, ця жовта. І коли ми вживали, так, ми дуже були, були голодні. М-м-м. Так, зараз розповім. Потім буду жувати. Щось не, не жується. Так, дуже були голодні, бо <clears throat> спізнились на автобус, який забирав грибників з лісу. Так, ми чекали, чекали, але ж якось розминулись і пішли пішки. І там було поле, е, і росла брюква. І вона дійсно була ось такого кольору, але ж біла всередині, а це жовта. І та була така, ну, як сказати, смачна. Так, не як редис, смачні, але ж теж гостре, гостреньке, бо ми не могли багато з'їсти. Так, були голодні. Так, і у нас ще були ножі, бо ми ж в ліс ходили, гриби різали, як кажуть. Так, добре. Коштую ще раз. Ну, Не така, не така смачна, як в дитинстві. М-м. Шкода. А я думала, нарешті я відчуття те згадаю. Ні. Ну що, не вийшло у мене. Але ж все одно це корисна їжа. Так, нагадує, нагадує кочеришку від капусти. Угу. Кочеришка від капусти не смачна? Ну так. Але ж кочеришка від капусти корисна. Тільки багато її їсти не можна. Так. Навіть не знаю тепер, що приготувати з нею. Угу. Добре, щось придумаю зараз. Вирішила тоненько порізати і підсмажити, бо брукву смажать. Е, і супи готують. Але ж достала новий такий ніж. Він був ще закритий лезо. І ось так підставка така гарна, да? Поставив. Але ж <laughs> декілька шматочків відрізали тонесеньких. І злітає оця штука. Так що, якщо хтось побачить таку штуку, не купуйте. Вона не тримається. Так. Ось таке чудо придбали. Так. Ну, як завжди, хочеться якийсь новий ножик, так, овочевий. А виходить, будемо користуватись старим. Так. Ну, не знаю, не буду я готувати підсмажену. А я вже хотіла і з морквочкою, і з кабачком так підсмажити, такі длинненькі, салатик буде гарнесенький. Будемо просто натирати і в сирому вигляді салат робити. Все ж вирішила зробити, як задумала. Ну, дуже хочу спробувати підсмажити. Взяла такий ніж для овочей, він вузенький, чистить гарно, але ж, щоб нарізати, не дуже. Ось кабачок гарно ріже, а моркву не дуже ріже. Так. І це трошки порізала. Так. Беру пательню, розогріла з олією соняшниковою. Ой, так, спочатку морква.
Так, трошки підсмажу. А мабуть, моркву так, не підготувалась. Моркву покладу і ріпу шведську, тобто брюкву. А, та я показую чи ні? А потім вже кабачки. Кабачки окремо підсмажую, а це під кришкою. І вже таке трошки підсмажилось. Ну, не сто відсотків, але ж достатньо. Так, трошки сировате буде. Так, до моркви і брюкви додаю. Ого, залипла. Підсмажені такі тонесенькі кабачки. Так. Ось така страва. Але ж я на цьому не зупинилась. Я зробила і сири все ж. Все ось ці три інгредієнти я порізала на бурякову тертушку. Так, брюквочка. І зараз зробимо сюди заправку. А сюди ми додам, ми, ми, але ж я додам сік лимона. Так, сіль я ще не додавала, коли смажила. Сіль. І, думаю, якось трошки жирненько, так? То щось я зараз придумаю. У мене ще щось дуже-дуже цікаве є, але ж я навіть не знаю, що це. Зараз перечитаю і покажу вам. Мислі крутяться, як не знаю що. То одно хочу, то інше. Е, хотіла чесника додати до соусу. Так, вичавити чесничка. Але ж, думаю, до брюкви не пасує. До моркви пасує чеснок. А до брюкви, я думаю, якось трошки не пасує. Так, це я так думала. І вирішила. Так, соус. Все ж зробити. Це лимон я вичавила. Сіль додам.
Так. І, звичайну, звичайну олійку. Немає ніякої. У мене завжди якась смачненька, завжди цікавенька олійка. А зараз немає. Додаю ще сюди мед. Небагато. Так. І все це перемінаю. Так, за кадром. І додаємо наш соус сюди. Трошки мало. Зазвичай я більш інгредієнтів додаю. Так, ну, так, хай постоїть, я ще подумаю. А сюди я думала додати зелень. Ось таку я придбала. Але ж я переклала. І це проростки чеснику. Так, як я хотіла чеснок. Так ось, все одно буде чеснок. Тобто не хотіла чеснок, а тобто... Так. <laughs> Одне теж кажу, але ж я трошки, трошки, трошки засмучена. Не знаю, мити, я помию, але ж, бачите, насіннячки. А що, насіннячки у чеснику чер... чорні? Хто знає, напишіть. Проростки. Чеснику пишуть. Так, добре. Спробую. Ну, так, на чеснок схоже. <laughs> Я думала, всю зелень цю покладу. Я не знала. Я знала, що проростки, але не знала, що чеснику. Бо тут такі довгі-довгі слова іноземні. Так, добре. Помию і все ж додам трошки. Мабуть, буду класти з насіннячками, бо <laughs> не буду ж я їх перебирати. Так. Ось так. Притрусили.
Ой. Все. Готове. Мабуть, потрібно з вами разом покуштувати. Так, що це за чудо? Так. Насіння додам ще конопель. Такі чудові, чудові. І сюди буде пасувати. Насіння конопель, куди не поклади, везде гарно. Так, все, насипаємо. На сніданок каша кіноа. Тільки приготувала шматочок риби вчорашній. Ось цей салат і сирий салат. Ось таке у мене різноманітне сьогодні. Так, ну що, спробуємо. Спочатку брукву. Не солене. М-м-м, але ж і не потрібно зайва сіль. Слухайте, смачно. Зараз я... Так. Часник. Проростки часнику. Кабачок взяла. Е, брюкву і морквочку. Угу. Мені подобається. А, смачно. Ммм. Делікатес. Уявляєте? Бруква делікатес. А наші пращури тільки і їли брукву і репу. Я вже спробувала і цей салат. Хочу і з вами разом спробувати. Але хочу сказати, з першої ложки, як кажуть, не сподобалось. А потім Посиділа, пожувала і дуже сподобалося. Так, смачно. І у кого немає зубів, то потрібно на саму-саму дрібнесеньку тертушку потерти, а не на бурякову. Взагалі дуже смачно. Так, цей салат неймовірний. Так що готуйте з брукви. Заходьте на мій канал. Останнім часом буде дуже-дуже багато новенького. І ходіть здорові! Па-па!